Любі друзі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Хай Бог всіх вас благословить. Я хочу привітати вас словами Ісуса Христа, який завжди вітав людей, своїх учнів вітав. Він так, коли зустрічався з ними, він казав: мир вам. І я хочу привітати і сказати: мир вам. Хай Бог благословить це все наше зібрання, всіх цих людей, які прийшли сьогодні до цей дім молитви. Це дійсно Бог, коли створював свою церкву, Він колись таку сказав мисль: мій дім наречеться дімом молитви. І ми зараз прийшли сюди, щоб помолитися Богу, щоб прославити Його. Бо так мало ми цьому уділяємо уваги в своєму житті. І чим більше ми уділяємо уваги Богу, тим більше благословіння в нашому житті. Я хочу, щоб це всі це зрозуміли і використовували. Це такий лайфхак життєвий, але він дуже корисний для всіх нас. Ми зараз будемо молитися Богу. Любий наш Господь, Отець, Син і Дух Святий, велика тобі подяка і пошана з наших сердець. Ти є наш Батько. Ми визнаємо це, що без Тебе ми не можемо робити нічого. Да, ми щось пробуємо жити, ми якось там стараємося самі щось досягнути, якихось цілей. Але, Господь, ми визнаємо, що ми часто духовні і життєві банкроти. Господи, ми не можемо без Тебе. І тому нам потрібне Твоє благословіння, нам потрібен Ти особисто. Ми хочемо чути Тебе, Господи. Говори до наших сердець зараз, говори, навчай нас, бо ми по життю, ми двоєшники, Господи, навчай нас Твоєї небесної мудрості. Благослови, Господи, кожного, хто знаходиться на цьому місці. Благослови, Господи, зазирни в кожне серце, і Ти бачиш наші тривоги, Ти бачиш наші якісь проблеми. Господь, поможи нам у вирішенні їх, Господь. Ми просимо Тебе також, щоб Ти благословив проповідників, щоб Ти благословив, Господь, хористів, щоб Ти благословив наші сім'ї в ім'я Ісуса Христа. І просячи за себе, ми просимо за всю Україну, прости гріхи наші і благослови нашу Україну, Господи, військових благослови, які захищають нашу землю, людей, керівників, які приймають рішення, благослови їх, Боже. Тобі за все щира подяка. Завдяки Тобі ми ще сьогодні маємо можливість бути на цьому місці. Слава Тобі! Слава Спасителю і Богу нашому, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.